Скажите, что для влога. Для влога.
Сюда,
Короче, перша остановка у нас оказалась ошибочно.
Жестко.
Да, мы таки не дошли в туалет.
Туалета Нету, что делать?
Зараз
сварюсь. Штаны?
Зараз 12:37.
У ребят обзор, что по американской заправке. Смотрите, круча якихось брелків ненужных. А, нет, Надо таке.
Такі є з Амстердаму. Ребята. Нью-Йорк-Сити.
Нет, нам не сюда. Таких
I love North Carolina.
North Carolina. Дивіться, купа заряду.
Ну, South Carolina получше, да?
Ну да. Це таке собі.
Мне нравятся вот такие мишки всякие.
Сейчас бы Five Guys.
Він закритий. Так, зараз скільки у нас води показує?
Да.
Зараз 5:52. Ми ще, походу, в Вірджинії. Ну, десь недалеко біля Вашингтона.
Не, мы сейчас в Вашингтоне. Близько біля Вашингтона.
Да, вот. Бачите? Фокус. Ну, короче, Поняла.
короче.
Да, вот. Вже починає світати. Ми поспали тільки один раз. Супер.
В школу йде. Ребята, вже 6:15 ранку.
Ми зараз в Вашингтон DC.
Yes.
Я не знаю даже, як вам показати.
Маша, вона спить.
Мені
Дивись.
Самоліт.
Влог дивись.
Влог, дивіться. Ну, коротше.
Коротше, ми в Вашингтоні.
Да. Я думаю, ми більше спати не будемо. Но хто його знає.
Ну, ніхто не знає, да. 10 из 10?
15.
5 из 5. 5 из 5. 5 из 5. 5 из 5.
Нет, 3 из 5, потому что у меня ноги болят.
Ну, вообще. 10 из 10.
Она какая-то бракованная. У нее не получается.
А ну давай.
Amina на заправке решила заняться спортом. Правильно, Amina, вот так.
Вот так нагинаємося.
Йоу. Потянись. Йоу-йоу, молодець. Маша, як в тебе справи? Марлен?
Кто?
Тримаєтесь? Йоу, Іра.
Причина
Є, Amina.
Мы живы.
Ми живі. Ми живі. Я живий!
Тебе камера грязна. Все.
Спасибо.
Стань, типа ти його на ручки держиш.
Знаєте що?
Дальше сплю, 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 сплю. І отак от підеш, і все.
Вона спить собі, от сюди сперлася, така спить стаканом.
Отак сплю.
Отак. Я кажу: "Діана, дивись, не розлий, будь ласка, на мене оцю штуку свою". Знаєте що?
Вот у мене штани вже розові. Я случайно.
Постираєш мені. Так, ще одна остановка в нас.
Эй, ребята.
У меня живот болит.
Ой, Діана розлила на мене свій drink. Я теж. Скільки годин зараз? Зараз 9:11, нам ще 2 часа десь осталося до Нью-Йорка. Ну, 2,5, я думаю. Так що да, ребята. Все супер. Так, ребята. Ми вже під'їжджаємо на Бруклінський
Ей.
Ну что там, сквер чи що?
мост.
Да.
Уже, да. Ой, какая вот это вот.
Ми
Все нормально.
Да.
слухаємо пісню "Нью-Йорк".
In New York, concrete jungle where dreams are made of.
Все нормально.
Там дома стали свободно, но за деревами її не видно.
Свободы.
От.
О, я бачу її, дивись.
I believe I can fly. Это нью-йоркская полиция. Ну, дядя, где ты
Привет, дядя.
Конечно, два.
паркуешься?
Бачиш, вона ходить за моїм лицем.
Це влог в влогі, ребята, дивіться. На стабілізатор ми спеціально для влога для вас взяли його.
Йоу.
Что ты погнали
Так, интересный факт. В Нью-Йорку тоже люди работают.
Оказывается, надо работать везде. Мене пугає это.
Этого надо работать. Вот какая здесь параллель. А потом сними этих рабочих.
Ради этого они работают.
А потом рядом. Кот свій поверсі м'ячиш. Нет, на один знімай. Да, вот так вот.
Ой, что я не так хотіла сделать. Ты снимаешь.
В смысле не снимаю?
Снимаешь?
Ну да.
Ну, дивіться, в Нью-Йорку теж є робочі. В Нью-Йорку також є машини, також є люди, також є будівлі, також є стовпи, мотоцикли.
Ой, куда я попала?
Все як людей, да.
Як у людей.
Я не знаю, що це якісь там русские блогеры говорят, что здесь не все как у людей.
Да.
Не знаю, все як у людей.
Все как у людей.
Вот таксі жовте.
Вот побудови всякі. Вот тоже побудови всякі, такі високі. Может, не все как у людей, потому что у них в России этого нету, но у нас в Киеве это есть, поэтому мы знаем.
Йоу, Марлен.
У мене взагалі голова не варить, щось мололо таке, я могла ще більше щось розказати, ну просто, извините, я спала, наверное, 2 часа від сили.
Я устала. Ми зі всіма своїми речима йдемо в готель. Ми
Футболка ця грязна.
кружляли кругів 5, щоб знайти парковку.
У нас є чемодани з Марлен, а в Діани з Машею нема.
Це буде в іншій машині. Є.
Бум шакалака, бум шакалака, є. О, тут оцей круглосуточний магазин. Вау. Как по-домашнему.
<laughs> Диана с влогом.
Які у вас мислі?
Супер. Поки все нравится.
Мысли принять душ.
Тільки мене цікавить оця фотографія.
Look at this. Не надо смеяться над чужим горем.
Тот, кто первый идет мыться, тот, у кого есть чемоданчик, тот идет первый мыться.
А ти чого мене киданула? Ти сказала, що ми перші йдемо митися.
Сорі.
Sorry. Видишь, Маша, всегда мы остаемся с тобой вместе при любых ситуациях.
Реально.
Вот так?
Мы больше дружим.
Мы просто, мы дуэт начали вместе, и вы тоже дуэт начали вместе. Все разъезжается на круги своя.
То все, значит, не общаемся.
Ну все, пока.
Пока. Happy?
Happy, happy, happy.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Так спокійненько, вайбовенько тут.
Happy, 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 happy.
Такі от дивіться, давайте я вам зроблю обзор. Погнали. Дивіться, тут є галерея знизу. О, ми можемо просвітити, ну, можемо себе просвітити і піти в галерею. Не знаю, якась там room, stock room, bond room, gym і спа. Вот насчет спа я бы не отказалась, потому що в мене спина
У мене 10%, у мене скоро телефон виробиться.
тут є спа.
А я його зарядила.
Та зараз вже то буде.
Йоу.
Йоу.
Юпі-йо, юпі-йо.
У меня аж 26.
А, і ще, знаєте що? Ми придумали ігру, ну, як ми?
I don't know. That's my dad.
Завидуйте.
Я не дуже сказала, що ти не перебивай. Я придумала ігру, що коли ми бачимо жовту машину, ми маємо друг друга отако.
Ти не придумала нічого.
Це я придумала. Я тако бити.
Вона нічого не придумала, це ігра, яка є в Тіктокі.
Це національна українська ігра.
Я придумала. Це моя ідея була.
Лгунья, врушка.
Те, що я її не заснувала, але я її придумала, щоб ми її грали.
Йоу, мій чемодан іде, да? А де мій чемодан?
А де мій чемодан?
Що в моїй машині?
Скажи привіт влогу.
Вітаю.
Вітаю.
Коротше, зараз два ключі є, ще одна комната не готова. Позвонять мені, коли буде готова. То якщо ви хочете зараз сумки скинути по комнатам, є одна на 11 етажі і одна на 16-му.
Можна нам на 16-му?
16.
Окей. То давайте, дівчата.
Thank you so much.
Thank you.
Ви на 11-му всі хлопці.
Yeah.
Скиньте сумки.
Так, як ним пользоваться? Я вообще без понятия.
Куди ми йдемо вообще?
В ліфт?
Як сюди йти?
16 этаж.
Вони поїхали погуляти.
Наташа, ви йдете? Я акуратно буду. Ну ладно. Так, вот ми йдемо вже, заходимо у ліфт. А чого тут зеркало немає? Так не цікаво.
Хтось іде ще сюди?
О, підождіть, ні-ні-ні, не йде.
Передостанній этаж, бро! Так, 16, 13. Подожди, не-не-не, сюда, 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 сюда.
Да, Ушечка, самый последний наш. Подожди, но на другу сторону, не?
Ну, сюда. Вот тут п'яте, дивіться, шосте. Так.
Ой.
Ой, куда ты уходишь, камера? Вот наш номер.
Почему с противоположной стороны?
16, 13.
У нас еще будет окно какое-то?
Ось наша. Открывай давай. Кофта впала.
Как дверь открывается?
Можно на сниму? Страшно, страшно. Вау.
Чиназис.
Вау.
Так, это моя кровать с Машей.
Там внизу можно смотреть на низ.
Ребята, это трэш.
Всем привет, ребята. Влог. Ми готуємося йти вже гуляти. Йоу, нет.
Мені Марлен дала такий кулончик. Дивіться.
Така модна, класна. Йдемо подивимося, як справи у дівчаток. Як у вас справи?
Пытаемся накрасить губы.
Можливо.
Просто будешь при ней делать губки такой бантиком. Такой, Какие прекрасные губы.
Такий в мене. Ой, sorry, Маша. Look of the day. Модно. Самая крута на районе. Все завидуют, все хотят быть мной. О, да, точняк. Бро, мои белые штаны.
Надеюсь, ты никуда это не выставишь.
Ютуб.
Нет. Я жду, поки ти мої штани відстираєш, бо якщо вони не відстираються, то мені будеш нові купляти.
Що кажеш?
Я надеялась, тогда что не закончится.
Бро. Завтра надінеш їх.
Ой, дивись на мої красиві шнурки.
О, друзі, Amina дуже хоче вам показати її супер-мега класні.
Блестящі шнурки.
Йоу.
Не блестять.
А потом и сразу йдемо гулять. Или ми йдемо їсти, вертаємося сюди і потім йдемо гулять.
Я думаю, і все йдемо гуляти.
Да, сразу.
Ок.
Окей, ми вже всі готові.
Так.
Да, Іра?
Дивись так.
Іра. Іра. Сейчас покажу вам.
Маша і Марлен. Надіюся, Маша не передумає, що вдівати.
Марленка. Маша.
Маша еще три раза переоденется.
Маша. Amina.
Сумка так норм, дивись, довжина.
Мені здається, що да.
Я тепер не можу закрити сумку.
Я передумала, я оденусь в эту юбку. Ладно,
Знаєш, що прикольно? Дивися, що прикольно. Типа, я знімаю, знімаю на передній, нажимаю на цю кнопку.
Не переворачується. Є!
Супер.
А Amina просила Марлен переключати.
Да, я носом нажимаю, вона не нажимається.
Дай прикол.
<laughs> Давай прикол.
Подожди, подожди, секундочку, секундочку.
На минулому тижні в
Dior.
Dior.
мене Тест на коронавірус був позитивний.
Maximizer.
Оце лучше, такий сладкий.
Я люблю вкусы чувствовать. Это шок сенсация.
Ну, кстати, между прочим, вкус и запах не
И мама таку штучку.
Щоб з рота вкусно пахло.
Да.
Slay all day.
Slay all day. Такая красоточка. Мне очень нравится мой outfit. И еще больше мне нравится то, что Диана мне позичила очечки. И у меня получатся классные фотки на Таймс-сквере.
<laughs> І ще є Діана, яка буде тебе фоткати.
Да! Діана дала собі свого тата, яка вміє класно фоткати.
Yeah, so. Да.
О, скільки годин?
Помнишь, куда я поставила тот с цепочками?
Зараз 2
Помнишь, тебе его дала?
В твоєму рюкзаку.
Да? Окей.
В маленькому кармашку.
2:11 прибереш.
А, покажу вам боро, що лише друга дня, а мені кажеться, що це сьома вечора.
Мне тоже так кажется, бро.
Що таке?
Тут эти сами можно складывать самолетики и пускать их с окна.
Йоу, це прикол.
Давайте я, дивіться,
О, дивіться, family look.
Вообще-то это мое, она у меня это забрала.
Неправда, вона мені дала. Нічого вона не забирала.
Вообще неправда. Я така, о, Матюша, о, дай мені.
Це було по відеочату, так що я фізично не могла взяти.
Вона фізично це зробила.
Ну, фізично я теж забрала. Ну, вона просто напомнила про них.
Окей. Значить, ми з вами зустрінемося вже, коли будемо їсти.
Або зараз, коли будемо виходити.
Буду бить, когда буду видеть желтую машину.
Yes.
Удачи! Самолетик.
Давайте всі вместе помахаємо.
Давай, помашали, помашали. А ну, Іра, іди сюди. Помашали.
Вот, ребята, мы вже ждем.
Более красивый. Ребята, я сейчас брил делаю. Что сделать потом?
О, точно. Не, я сделаю там в сквере берил. Короче, мы ждем. А я не знаю, а що ми ждем? Ми ждем, наверное, інших. Удивительно, що це не нас ждуть, а ми когось ждем.
The Trump Building. Угу, ребята, що ви думаєте, The Trump Building? М? Данік, що ти думаєш, The Trump Building? Що це таке?
Я думаю, це як мінімум патріотично в першу чергу.
Патріотично?
Так точно.
Діана, бачиш цю церкву? Ти нічого не поминає? В Чернівцях? Той старий цей?
Да. Що таке? Мне так все равно, если честно. Amina, ты со мной?
Я ничего не говорю. Я с тобой.
Да, нам все одно. Все, идите. Все фейковые друзья нам не нужны.
Знаешь- <laughs> Едік.
Чула?
Иди отсюда. Тебе чуть не збив фургон, як тебе?
Як твої ощущения?
О, бро, падаєш, падаєш.
Що?
Які в тебе відчуття, що тебе чуть не збив фургон?
Факт.
Чуешь, если ты купишь там bubble tea и выпьешь, я тебе дам 10 долларов.
Но ти мені купиш bubble tea?
Нет.
А що так? Ти мені купиш bubble tea?
Я бы не рисковала. Cash only. В гончиках почти везде cash only. Мы влог снимаем, влог в влоге.
Влог в влогі.
Диви в дерево не втаранься, будь ласка. Так, ми знайшли дуже видатне місце.
Це меморіал на 9/11. Це коли був теракт і літак збив башні близнюків.
І от вони тут стояли.
Давай йдемо. Зараз ми йдемо на Brooklyn Bridge, Бруклінський міст. Зараз ми вам покажемо, як китайці торгують сувенірами Made in China.
Вау, в Америці.
З надписью New York. Ну, це со смислом. USA.
USA made in China.
Yes, реально.
Я тоже хочу. Я тоже, там така там пісня класна, я хочу.
Я тоже!
Ми зараз на Бруклінському мостові фотографуємось. Тут такі класні штучки оці. Ну, типу, крутяться, і там пісня Нью-Йорк співається. Тут справи. Упс, поліцейські налякали мене.
Нічого, нічого. Еді купив собі backpack. За скільки?
Покажи, покажи його, покажи.
15? Окей. Покажи нам.
Треба скидку. Ви що не Да, треба торгуватись, треба сказати за 5 доларів, за 10 доларів покупай, за 13.
Ти що, не вмієш торгуватись?
І все, більше нету. Скажи, no money.
Ми купили кепку Аміні. Йоу, тепер вона Янкі Янікс. Єй! А у Едіка просто Нью-Йорк Сіті. Йоу.
Ну, не крутая.
Ми йдемо в Whole Foods Купляти водичку і морозиво.
Що таке? Дуже хочу пити.
О, да, ми всі дуже хочемо пити.
Ну, ми раді того, що ми покупляли. Я купила брелок, Маша купила брелок, Діана купила кепку, Марлен купила брелок і панамку.
Янікс.
Ну, саме більше повезло Едіку.
Да, він закупився за наші деньги.
А, і ще в нас браслетики всіх.
Да, фенечки.
Маріо!
Йоу.
Yo, it's Mario Petrichko right here.
Ми знайшли воду в Whole Foods.
Я удовлетворена.
У нас зуби аж посводилися за
Не, вона така голодна просто. І зараз ми йдемо брати суші. Смотрите, как здесь много шапочек, еды, уставших людей. Ребята, мы такие замучені. Это трэш.
Просто ми йдемо
С едой. Ей.
Ми навіть в парк не пішли з іншими.
Да, потому що ми устали слишком, ми вирішили піти.
Взагалі, там до того парку йти, мені кажется, півчаса.
Да, і ми вирішили все-таки піти в готель, тому що ми.
Диви на них. А потім мені говорять, що ми фоткаємося самі. Ага, диви.
Після того ми погуляли. Ми купили суші, поїли їх, але поняли, що ми. Excuse me? Що ми ще голодні. І ми <laughs> з другою молоддю вирішили: let's go eat something.
Короче, ми вже заказали піцу.
Ждем її.
Да.
Просто мы все поставили.
Я видела браслета.
Может, мы просто сейчас войдем в Бакси, возьмем пиццу и уйдем. В номер.
До Мадлен. Ну тут так прикольно, тут так красиво. Нам принесли воду такой бутылочки. У нас, кстати, одна футболка з Діаною. Я тобі принесли таку вот пасту. Я так закриваю глаза, бо я в нього фонариком свічу. От ми ждемо свою піцу. Все, ми вже йдемо в кафе з піцею. Три кусочка у нас осталось.
Дивіться, яка
Ну, піца була смачна. Реально, я останній раз таку в Україні їла. Вкусно.
Я в шоці. На Кобилянській в Чернівцях.
Я була, але.
Мені це нагадує Кобилянську. Особливо
Да. І Львів.
І Львів, да. Площу Ринок.
Так, все, ми зібралися на Таймс-сквер.
Єй, ми йдемо до Square.
Ми поїдемо на
метро!
Це дуже круто, тому що ми хочемо побачити крыс.
Таких з такими хвостами.
Да, таких огромних, як собак. Да, що там дівчата собираються? Неудивительно, да?
Amina, ти готова?
Да, давай стабилизатор свой доставай.
Ой. Да. Amina, там крыса. Крыса огромна.
Мы в метро.
Ребята, пока что крыс не наблюдаем.
Да.
Я даже в Киеве.
Так, Марлен була в Києві в метро. Маша не була ще в метро, це і перший раз. Діана була в Нью-Йоркському, ще в якому ти була?
В Дубайському.
Дубайському.
Київському.
Я була тільки у Варшавському. Ну, і це теж хорошо.
Погромче даже.
Я боюсь.
Я у тебя. Чуєш, він вже їде.
Ти хочу снять, я хочу снять. З якої сторони? Він з цієї сторони їде? А, він тут.
Бро, не голосно. У Марлен атаческая паніка.
Паническая атака, паническая.
Amina, які в тебе відчуття на рахунок метро?
Нема крис, не цікаво, нема странних людей.
Не цікаво. Якось так.
Скучно.
Я очікувала більшого.
Звичайне метро.
Ми приїхали на Таймс-сквер.
На остановку Таймс-сквер, зараз будемо виходити. У мене очі червоні, я хочу спати, но ради Таймс-сквера.
Готова на все. Ребята, мы на Таймс-сквер!
Тут піца вся по долару в тіктоках всяких.
Смотрите, мусор. Эстетично.
О, якийсь інтересний магазин.
Марлен. Йоу. Gucci gang, Gucci gang, Gucci. Ми вертаємося в отель.
З Таймс-сквера.
Ура! Ми так устали вообще. Хочемо спати.
Очі червоні. Зато щасливі.
Єй. Всем доброе утро. Ми йдемо за завтраком в Starbucks. Зараз 9 ранку. Дівчата осталися в номері, а ми вирішили піти щось взяти попити. На Starbucks буквально за Да.
минуту. Але поки що ми спустимось. О, І одні ми.
Опа. Окей, ми купили наші drinks такі і маємо два сендвічі.
І кей-поп.
А, і кей-поп. Вообще, у нас через дорогу вообще наш отель, і там Starbucks.
Так, ми зараз йдемо на кораблик.
В общем, решили мы плавать, щоб ми уїхали через такой пароплав. А Вадим сказав, якщо он не синій, не жовтий, то ми нікуди не їдемо. Оказався синий, поэтому мы зонтики.
Нам повезло. Нам
Вот такая прекрасная водичка. Если будет много шатать, но это тоже не важно.
Я наверх підніматися. Ми вже їдемо.
Не модный. Ты мне его даже мою голову не показала.
Ребята, ми зараз йдемо з молоддю церкви встретиться. І ми попали трошки під дощик.
Вообще чуть-чуть.
На Аміниному фоні Манхеттен.
Я що зря волосся випрямляла.
Коротше, ребята, ми вже встретились з молоддю. І ми зараз підійшли в туалет. Зацініть, який тут потолок крутий.
Ні, арка прикольна.
Вообще.
Шикарно все. Amina в джунглях. Йоу.
Тут дуже красиво. Вот, короче.
Модне.
Видите, как красиво. Тут там, ой, тихо, там сзади статуя свободы.
Де? Вот тут статуя свободи.
Вот.
Да.
Там Бруклінський мост. Ми зараз в парк. Ну, парк, я думала, він більший якийсь буде. Але ні, красивий.
Ну, Централ парк.
Да.
Подивіться, як Amina круто вміє. Вона вміє кататися вперед, назад. І п'ятки не отрывает. Мы попали під дощ.
Yeah.
Мы давно этого мечтали. Йоу. Коли хтось підготувався, а хтось ні. Міна, стиль, мода. Новая, як це, Вінтур, Венера, не знаю, як її звати.
Анна Вінтур.
Анна Вінтур. А вот это я вообще считаю, что це просто писк моды.
Треш.
Как вам мой стиль? Модно?
Діана, ти дуже щаслива, що дощ.
Дуже.
Просто всі мокрі.
Подивіться на моє волосся. На мою рубаху.
Де Марлен?
Бро.
Марлен.
Марлен там. Да.
Ми опять в кораблі.
Yes.
Зараз ми кудись їдемо. Я таки не поняла, куди, але ми кудись їдемо.
Ребята, ми будемо кататися на якійсь дуже-дуже цікавій штуці. Ви готові?
Така, я бачу, в Києві така є.
Да.
Що, Титанік чи що?
Діана, кого більше любиш, тата чи маму? Тата чи маму, Діана? Коротше, друзі, ми зараз на якійсь цікавій українській вулиці. Вулиця називається Тараса Шевченка. І ось там у нас є український музей, в який ми цього разу не встигли зайти, але мені здається, що обов'язково наступний раз ми поїдемо.
Да. Ще ми, от, бачите, там на вулиці Тараса Шевченка.
Шевченка.
Це дуже класно.
I put your hand all the way up here.
А як надо?
Отак.
Бро, давай со мной.
Йоу.
<laughs> У меня не 10 рук.
Йоу.
Давай.